21 вересня за рішенням ООН відзначається Міжнародний день миру. Мир – це головна цінність для будь-якої людини. Захищати його ідеали, зміцнювати дружні відносини між державами, спільними зусиллями працювати для досягнення миру в усьому світі – це основні принципи, якими керувалася ООН, заснувавши це свято. Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої неньки України було спокійно, всі діти ходили до школи, посміхалися, але відбулися різкі зміни, підкралося горе. На Україну напав ворог, і нам, українцям, як ніколи потрібно усіма силами боротися за мир, щоб завжди світило тепле, ясне сонечко, щоб небо було завжди чисте та голубе, щоб завжди були посмішки на обличчях у людей. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість пісня у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки із радістю і щастям у серцях. Мир на землі – це дім, і мама, і тато, і любові скільки, просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай. Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов. Й ніколи у боях ніхто не гине, бо там господар щастя і любов.